Фільм «Ти мене любиш» про любов. <laughs> Ви будете здивовані. Але насправді так, я його задумувала, і мені здається, що він вийшов про пошук кохання, про дорослішання. Він дуже такий емоційний, щемкий, чутливий, чуттєвий, справжній, такий, як, як відкрите серце на долоні. Такою вийшла головна героїня Кіра, і таким є кіно, бо головна героїня в кожному кадрі. Це історія про прощання з дитинством, про дорослішання і про зіткнення з, з дорослим, не дуже простим, але бурхливим життям. Знаєте, як тим і відрізняється, можна сказати, там, справжній кінематографіст від несправжнього, тому що справжній кінематографіст, особливо в нашій країні, це марафонець, це стаєр, який біжить довго, це не спринтер, який біжить на коротку дистанцію. Ти маєш все витримати, ти маєш не перегоріти, ти маєш настільки бути закоханим в цю історію, щоб, по-перше, не опустити руки, коли тобі складно і важко, а так буває, повірте мені, через день, і закохати всіх в свій задум, бо насправді ніхто не бачить кіно, окрім режисера, і я маю розповісти знімальній групі, що є в моїй голові, для того, щоб це відтворити на екрані. Слухайте, я вважаю, що це російський наратив про лихі дев'яності, які розвалили країну. І щось там було прямо все прямо чорною краскою помазано. Я клянусь вам, що це просто нав'язано нашими ворогами. Я так не вважаю. Бо в Україні дев'яності роки були абсолютно вільні, да, вони були складні з економічної точки зору, да, не було, я пам'ятаю, це були страшенні черги, не було продуктів. Але це були часи надії, часи здивувань, часи а, пригод, не завжди а, веселих і приємних, але тим не менш, це було абсолютно бурхливе життя. Принаймні, це було моє дитинство, воно було цікаве, бо весь, весь час з'являлося щось нове, то якась жуйка, то там якісь турецькі а, шоколадні ці батончики, ларьки, щось там, перший ем ем де ем, я пам'ятаю, як ми це купили, ділили з подружкою так поштучно, бо грошей ж не було, і ми там щось довго на нього збирали. Коротше, для мене це було дитинство, воно було щасливо, щасливе. Ви побачите різні дев'яності в моєму фільмі.
Вони є прекрасними, як їх сприймає головна героїня в силу свого віку на початку. І далі вони є дуже складними і непростими, з якими вона стикається в другій половині фільму. Тому я не можу сказати, що ой, я хотіла показати, як класно було в дев'яностому році, давайте всі повернемося в совок. Ні, там такого нема взагалі. Тому хто мені там закидає щось таке, то просто не бачили фільму. Часи різні, часи яскраві і ну, це моє дитинство. Я так і хотіла його показати як щось таке, що було з нами. Можна сприймати його як завгодно, але це наше минуле, і ми не можемо від нього відхреститися і зробити вигляд, що з нами цього, цього не було, бо воно було. Ви знаєте, я була здивована, але так, їм зрозуміла ця культура дев'яностих. По-перше, тому що зараз це на піки моди, скажімо так. Це в тренді, Баленсіага, всі ці е, одежі, е, всі ці, значить, рейв-дискотеки і таке інше, то абсолютно, ну, дев'яностий рік зараз на дворі в плані того, як виглядає молодь. І я вам більш того скажу, що коли прийшли актори на другорядні ролі, вони прийшли в, в тому одязі, який би я би їм запропонувала в кадр надягти. Тобто вони були абсолютно там з цими чокерами. Ну, коротше, це було абсолютно дев'яності роки, хоча, хоча вони і не жили тоді, вони ще й не народилися, в проєкті їх не було. Тому так, і візуальна точка е, фільму або візуальний бік фільму їм зрозумілий, і він їм дуже цікавий. І, але дивіться, цей фільм не про дев'яності, я на цьому наголошую. дев'яності – це лише декорації, в які відбувається дія, в які відбувається життя головної героїні, а воно взагалі не про дев'яності, воно про любов, про е, взаємовідносини між нею, між батьками, між нею і хлопцями, і чоловіками, і друзями. Тобто це абсолютно людська історія, яка відбувається на підґрунті дев'яностих років. Я не живу в конкуренції з російським контекстом або з, з якимось іншим контекстом. Я ж конкурую сама з собою. Тобто, чи я, я дуже самокритична людина, і в мене завжди такий внутрішній діалог, чи я достатньо крута сама для себе. Тоня, ти недостатньо добре там щось зробила. Тому я борюся сама з собою, я собою не задоволена, я ніколи не озираюся на інших, чи будь то на колег, там, на конкурентів. Ну, в мене просто тип мислення, він інший. Я так, я не дивлюсь навколо для того, щоб з кимось там помірятися чимось. Це по-перше. По-друге, я вважаю о, о, таку точку зору неконструктивною. Ну, типу, ми маємо когось витісняти. Давайте ми просто будемо самі кращі.
І всі самі відваляться. Я ніколи не знімала російських акторів, а я взагалі, ну, доволі рідко працюю з професійними акторами. В мене не було навіть не те, що конкуренції, зіткнення з російським кінематографом, аж допоки ми думаємо і порівнюємо себе. Не знаю, як це сказати, да? Або з тим кінематографом, про який я взагалі не хочу говорити, от ми будемо на такому рівні. Нам не треба туди дивитися взагалі. Нам треба дивитися на кращі європейські зразки, нам треба дивитися на кращі європейські кінематографії, на наших колег, бо ми є європейське кіно. І я на цьому наголошую, і це, це е, доводить е, те, що останні роки, подивіться, ми на всіх фестивалях класу А є українські фільми. Це означає, що ми абсолютно конкурентно спроможні, а, а поки ми будемо щось там порівнювати себе з російським кінематографом, ми, ну, ми будемо сидіти з ними на, на одному пеньке. А цього взагалі не хочеться.